Друзі, мене часто запитують, де можна купити такі перемикачі, скільки вони коштують і так далі. Дивіться, те, що я показав ці перемикачі в відео, це не значить, що я їх продаю. Я їх не продаю. Я продаю рішення на базі цих перемикачів. Наприклад, ось нещодавне замовлення, отакий от щиточок, в якому є ввід від мережі, ввід від генератора та е, відгалуження на споживачі. Ну і як опція це підключення стабілізатора. Як це все працює? Включаємо ввід від мережі, запускається реле контролю напруги. Перемикач перемкнувся на мережу. Якщо не стало світла, ми моделюємо, не стало світла, ви включили, пішли генератор, запустили, включили автомат, ой, я вже злякався, <laughs> і перемикач перемкнувся зразу же. От, як тільки у нас з'являється мережа, то він зараз перемкнеться на мережу. Ось такі рішення я роблю. Раз, перемкнувся. Дивіться, який